І ось буквально вже за хвилинку будемо говорити про Трампа, принаймні аналізувати усі ті деталі, які відомі станом на зараз. Андрій Рудий, Анастасія Красніцька. Працюємо для вас.
Так, ну відразу до чергового замаху на кандидата в президенти США Дональда Трампа перейдемо. Що відомо на цю хвилину? Адже сталося це в Trump International Golf Club. Трамп цей час грав у гольф, пише CNN із посиланням на власні джерела. Відомо, що республіканець не постраждав. Видання New York Post пише, що секретна служба США взяла Трампа під охорону після того, як агенти відкрили вогонь по стрілкам. Їх було двоє. Вони влаштували перестрілку біля поля для гольфу і цілились один в одного. А ось затриманий Райан Веслі Рут, йому 58 років, він живе на Гаваях. Згідно з його акаунтом у Facebook, підозрюваний був на Майдані в Києві, виступав за підтримку України та агітував за вступ у ЗСУ. Разом із тим він відстоював незалежність Тайваню, виступив проти Ізраїлю, підтримував Камалу Гарріс. Президент США Джо Байден високо оцінив роботу секретної служби та правоохоронних органів і заявив, що відчув полегшення, почувши, що Трамп не постраждав.